Ключових два правила бізнесу. Перше, зрозуміти, що потрібно людям, от що потрібно людям в ринку, в ринку, що вони шукають. А друге, це знайти людей, які кайфують, коли це роблять, і е, готові навіть це інколи робити безкоштовно. І просто об'єднати їх. Ті це хочуть, ті це можуть дати, ви об'єднуєте в систему. І виходить система бізнесу. Да? Оце ключове правило, від якого важливо на зараз відштовхуватись. Тому що якщо людині подобається продавати, то вона буде приходити до вас не на роботу, як, знаєте, хтось там уявляє, а приходити з кайфом, реально насолоджуватись цим, отримувати задоволення. А як ви думаєте, коли людина займається тим, що їй подобається, вона буде там розвиватись? Вона буде кращі результати показувати? Да. А інколи ми хочемо, знаєте, взяти і сказати, тобі не подобається, але давай роби. І для вас це теж важливий аспект. Зрозуміти, що не, не насилувати себе, якщо у вас якась система бізнесу не виходить, це ок. Ви не маєте бути супергеніальним в усьому, в усьому. Але ви маєте розуміти, яка ваша сильна сторона, цю сильну сторону в пріоритет качати, а свої слабі сторони краще закривати командою. Тому що якщо у вас це не йде, ну ви можете витратити кучу часу, але у вас є сильна сторона, яку ніхто не може робити, а у вас це класно виходить. Поки я до цього дійшла, я вам чесно кажу, скільки в мене було вигорань, скільки в мене було моментів роботи з психологами, різних ігор, пошуку себе. Тому що я просто приходила і включалась в ті процеси, які мені не, приход... не приносили задоволення. А те, що мені приносило задоволення і давало б най... ну, реально кращі результати, я там вже робила в кінці дня, коли я не супер. Зараз я вам хочу сказати, в мене, наприклад, є правила заповнення мого календаря, тому що моїм календарем зараз управляє мій асистент. І вона знає, що, наприклад, понеділок, середа, там вівторок, четвер – це всі проекти, це якість роботи, це комунікація з командою, п'ятниця у мене присвячена чисто навчанню команди, розбору і так далі. А в мене, але у мене понеділок, середа, п'ятниця, у мене є дві-три години для творчості. І ці дві-три години це не означає, що щось, якщо щось важливе, давай оберемо. Це ключові години, за які народжується щось прям класно, грандіозне. Але важливо давати собі цей час, а не інколи себе в кайдани зажати і давай, дзвони. Ем, далі, чому команда – це ключ до успіху? Дивіться, які б ви не були суперкласні, супермотивовані, але ви один. З ростом, з масштабом. Е, ви все одно є тільки один шаг розвитку – це система команди. Навіть якщо у вас класний ай ті-продукт, вам треба його обслуговувати, його треба впроваджувати, його ще треба продати.
І в більшості випадків ефективна команда, дивіться, це те, що виводить на ринок класний продукт. Тому що є класні продукти, але якщо ми його не покажемо клієнту, то клієнт, в принципі, ніколи не зрозуміє, що це класний продукт. Але є інший момент, що погана команда, токсичність, момент, там, що працює, не працює, може знищити навіть саму кращу ідею, як би це не звучало. І якщо в вашому бізнесі є момент, коли ви приходите такий заряджений, кажете, усе робимо, а вам людина каже, да це нереально, або це не вийде, або це якийсь знову момент, який не працює, це важливо одразу, я кажу, проговорювати, да? Ну, що це не ок. І ключове рішення, яке мають відповідати люди, які навколо вас, яким чином ми можемо це реалізувати. І що нам для цього потрібно? Яким чином? Далі. Кого брати в команду першим? Перший момент хочу сказати. Навіть якщо у вас зараз в команді є окремі ролі, наприклад, виробництво, без якого ви не підете, ес ем ем, ем, бухгалтер, да? Тому що без бухгалтера ж без податків ми далеко не поїдемо. Третій момент, на якого нам треба звернути увагу в цій системі, це ваш особистий асистент. Зараз бачу, що є великі компанії, там, де власники крупних, ну, середній бізнес, це середній бізнес, це не великий компанія, але це середній бізнес, там, де приблизно сто-сто п'ятдесят людей. Да? І е, власник бізнесу вирішує якісь такі операційні задачки, там, піти щось відправити, я вам сам напишу, сам групу створю. Дивіться, інколи треба взяти роль асистента, щоб перший момент, він забрав з вас всю текучку, яка не приносить вам результат. От реально, яка не приносить результати. Якщо ви, ви зараз думаєте, та там немає такої текучки, якщо ви візьмете е, завдання, яке мені колись Катя Вишневецька дала, вона мені просто очі відкрила, вона мені сказала взяти А четвертий листок чистий, і я прям за п'ятнадцять хвилин кожних, я писала два чи три дні, що я роблю. І коли я з усіх пунктів вичеркнула, що мені приносить результат, там був принцип Парето. двадцять відсотків моїх дій дають мені результат. вісімдесят відсотків дій – це те, що я, в принципі, робити не можу. Ну, можу не робити, точніше. І з цим аспектом ми такі, ага, а кому можна передати там підрахунок зарплат, а кому можна під, е, передати ось цей аспект, а хто може, щоб ми, мій фокус був тільки в ключових діях, в аналізу, виступу, в комунікації з клієнтами, тому що мені супер важливо чути мого клієнта. Що він каже, що він хоче, яка в нього взагалі зараз ситуація на ринку і з чим йому потрібна допомога. Далі це все передати на асистента. І я вам хочу сказати, зараз, да, зараз у нас асистент отримує там класну зарплату, ми ще плюс премію, кей пі ай якісь встановлюємо і так далі. Тобто в середньому в неї зарплата там до тисячі доларів йде. Ще не тисяча, але до тисячі. А, але перших асистентів ми брали на чотири тисячі гривень, на шість тисяч гривень. Ми брали реально класних студентів, але які супер класно і дисципліновано виконували свою роботу. А потім вони з нами росли. Тому момент в тому, що бізнес-асистент ваш має заробляти купу грошей, ні. Він має довести своїми чіткістю дій, вчасно виконанням завдань і відповідальністю про те, що він може заробляти більше.
І дивіться, ваш в рості компанії має бути дві ключових аспекти. Перше, продажі у вас мають йти системно. Не в залежності, ви сьогодні в ресурсі, ви лежите на пляжі, чи у вас просто сьогодні етап там виконання зобов'язань перед клієнтом, у вас в цей період, навіть коли ви тут зараз сидите, у вас має хтось займатися системно продажами. Якщо у вас ніхто в команді не займається системно продажами, дивіться, як це відбувається. Поки ви продаєте, воно рухається, ви напродавали, пішли виконувати обов'язки, у вас знову йде спад. І у вас такі америка... ну, виходять американські горки. Зафіксуйте собі питання, як я можу собі налаштувати системний продаж кожної години? І ключова проблема малого бізнесу, або, я кажу, фрілансерів, да, які класно виконують свої роботи, вони що роблять? Вони самостійно продають, тільки самостійно, і все закривають на собі. Це нереально. Це просто нереально, тому що кожного, кожного дня у вас має хтось працювати над тим, щоб ваша база поповнювалась клієнтами. Якщо це у вас маленький трафік, можливо, це буде партнерка, щоб вас рекомендували, ви рекомендували. Третій момент – це взагалі може бути робота з базою, повторними продажами. До речі, дуже багато хто про це забуває. Але перша людина, яка приходить до вас в компанію, вона має зняти з вас операційні якісь купу задач, але при цьому ви маєте вибудувати, щоб у вас продажі працювали системно. А співробітники, ще раз повертаюсь, це ключова основа бізнесу. Перший момент – це помічник або менеджер з продажів, це перша людина, з якою ви працюєте. Другий момент. Звичайно, у вас має бути системний маркетинг, залучення клієнтів. Це можуть бути аутсорс, таргетологи, ес ем ем і так далі. Але, любі мої, не забувайте людей, з якими ви працюєте, теж заміряти кей пі ай. Не просто як вам результати, ви такі, ну, начебто непогано. Ні, цифри. Всі рішення в бізнесі приймаються на, на основі цифр. Інтуїція, я так відчуваю, ну, воно не працює. Можна таке не відчувати, розумієте? Всі рішення приймаються на основі цифр. Десь ви можете піти собі одразу в мінус, розуміючи, що далі буде плюс. Це так. Але це ви маєте аналізувати, робити в свідомості, да? А не в системі того, як ви відчуваєте. Третє, бухгалтер тут зрозуміло, а я теж, от ми, наприклад, у нас бухгалтер на аутсорсі вже всі вісім років чи сім, і ми супер задоволені, всі питання вирішуються, я взагалі туди не, не лізу. І ще хочу вам сказати, чому мені аутсорс більше подобається, ніж, ніж внутрішньо. Дивіться, коли внутрішньо співробітники працюють в вашій компанії, в них немає зон відповідності, ну, типу, вони такі, ну, не зробив нічого страшного, власник все одно зарплату заплатить, розумієте? Коли у вас є на аутсорсі компанії, з якими ви працюєте, аутсорсна компанія супер дбає про те, щоб не втратити цього клієнта. Тому що для неї це можливість жити далі. І в них локус відповідальності, впевненості, мотивації робити вам класніший результат набагато більше, ніж співробітника, який сидить в вашій команді.
Менеджер з продажів – це відділ продажів, і операційний менеджер – це координація процесів. Дивіться, тут в системі немає відділу виробництва, але ж я розумію, що якщо виробники, або якщо ви робите якісь послуги, і вам потрібно люди на ці послуги, то це буде ще до всіх, тому що вам треба виконувати обов'язки. Да? Це як постфактум рахується. Тут більше система стратегії, з чого починати, як рости по оргструктурі. Це помічник, це менеджер з продажів, це маркетолог, це бухгалтерія. І це операційний менеджер, координація процесів. Інколи на перших аспектів операційного менеджера функцію може використовувати ваш асистент. Що таке координація процесів? Коли ви розумієте, що тут клієнт зайшов, тут йому класно продали, тут йому е, класно відпрацювали, а тут ви вже взяли відгук від клієнта і він задоволений.